Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сорок сім. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. Як тут взагалі білим виграти? Як слон може виграти у ферзя? Має бути спеціальна позиція. Поганих ходів я за білих тут не придумав, покажу зразу правильний хід. Слон де вісім, білі створили загрозу це вісім ферзь. Якщо білі проведуть ферзя, в них буде на фігуру більше, і білі виграють. Король де сім. Чорні зупиняють ферзя білих. Хід білих, хто ще не розв'язав, подумайте. Правильний хід – це вісім ферзь. Білі все одно ставлять ферзя, жертва ферзя. Король це вісім. І тепер слон еф шість. Напали на ферзя, і у ферзя немає ходів. Білі проводили ферзя, щоб заманити чорного короля на це вісім. І тоді чорний ферзь, він не походить на бе вісім, на а вісім, а всі інші поля, там його поб'ють білі. Чорних цугцванг. Наприклад, ферзь де вісім. Білі, звичайно, б'ють ферзя. Білі йдуть вигравати пішака, король аш сім, і пішак проходить ферзі. Король контролює всі поля перед пішаком. Який ще варіант є у чорних? Ферзь у них під боєм. Давайте ферзь побив слона. Можна побити королем, можна пішаком. Пішаком трошки швидше мат. Чорні йдуть ферзі, але білий пішак він більш насунутий, білі ставлять ферзя ще й шахом. Ще чорні можуть зіграти аш п'ять. Білі можуть побити на проході, але білі не зобов'язані це робити. Звичайно, бити на проході – це жахлива помилка. Тепер ферзь виграє в слона. Білі тут поб'ють ферзя і виграють. аш чотири, жэ шість, аш три. Тут можна зупинити чорного пішака. Можна йти собі в ферзі, адже білі ставлять ферзя шахом, а потім можна виграти чорного пішака. Остання надія чорних – це хід аш шість. Хід білих. Як ви тут зіграєте?
Я сподіваюся, ніхто не побив ферзя. Бо тоді чорні б'ють останнього білого пішака, і це нічия. Правильний хід же шість, і у ферзя немає ходів. Білі виграють ферзя і далі проводять свого ферзя. Давайте на початок задачі, як слон виграє ферзя. Слон де вісім, ми створюємо спеціальну позицію. Заманили короля на погане поле і зловили чорного ферзя. H шість, же шість. У ферзя немає ходів і виграють білі. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. А саме основне – це підтримка Збройних сил України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.